Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень двадцять перший, урок сто вісімдесят шість. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – передбачення стану погоди. Хімічний елемент – силіцій. На початку уроку переглянемо відеолист Центаврика.
Добрий день, друзі! Уявіть, у Японії люди тримають удома акваріумних рибок, які своєю поведінкою можуть провіщувати наближення шторму. Це мене так зацікавило і водночас збентежило, що я поспішив до найближчої метеостанції дізнатися, на основі чого складають прогноз погоди науковці. Гайда зі мною!
Пригадаймо вивчене на попередніх уроках. Напиши, які елементи погоди вимірюють зазначені в таблиці прилади. Пригадуємо, анемометр. Цим приладом вимірюють швидкість і напрямок вітру. Барометр. Вимірюють атмосферний тиск. Опадомір. Вимірюють кількість опадів. І термометр. Термометром вимірюють температуру повітря, температуру ґрунту, води.
Оберіть правильну відповідь. Яка кількість опадів випала, якщо висота шару зібраної води в опадомірі тридцять п'ять міліметрів? Отже, якщо висота шару опадів тридцять п'ять міліметрів, то і кількість опадів буде також становити тридцять п'ять міліметрів. Правильна відповідь Б. Південний вітер дує з півдня, тому він і південний, бо з півдня. Виконай завдання. Тобі вже відомо, що метеорологи систематично записують результати спостереження за погодою. Вислови думку, як ти можеш це робити? Ми ж теж можемо спостерігати за погодою і теж можемо робити якісь записи, тобто щось у вигляді щоденника, де кожного дня можемо позначати температуру повітря, можемо спостерігати, чи є опади і які опади, чи то дощ, чи то сніг, чи то якісь інші природні явища, такі як гроза тощо. Друге. Для запису спостережень метеорологи використовують умовні позначення. Здогадайся, як позначають наведені явища? Намалюй ці позначення. Як ви думаєте, як позначають сніг? А як позначають дощ? А як можуть позначати блискавку? Так, ну, мабуть, дощ, сніг позначають у вигляді сніжинки, тільки сніжинки чер-, не червоного, а все ж таки наближеного кольору візьму. Отже, і це буде так. Сніжинку намалювати можна. Ось така сніжиночка. Дощ, як крапельки, так? Так позначає дощ. Падають крапельки дощу. І блискавка, то треба намалювати блискавку. Ось так.
Отже, вести спостереження можуть не тільки метеорологи, а й ми з вами також можемо вести спостереження. І для цього існує календар погоди. Що ж це таке? Це блокнот або зошит, у який систематично, регулярно записують інформацію про погоду та атмосферні явища. І записи ці роблять за допомогою спеціальних таких умовних позначень. Тобто кожне явище треба якось позначити. І для цього використовують умовні позначення елементів погоди. На сторінці тридцять дев'ятій розглянемо ці умовні позначення. Отже, переглянемо сторіночка тридцять дев'ята. Ось вона, подивіться. Хмарність. Якщо ясно, це незафарбований кружечок. Мало хмарно, мінливо, і якщо небо повністю затягнуто хмарами, хмарно, і кружечок теж темний. Подивіться, як позначають опади. Дощ, сніг, туман, роса, паморозь, гроза. Вітер. Вказується напрямок вітру. І якщо відсутній вітер, штиль, то позначають ось такою позначкою. Переглянемо зразок календаря погоди. Його можна вести ось таким чином, у вигляді таблички, де в першому стовпчику зазначають дату, наприклад, сьогодні тринадцяте лютого. Я напишу тринадцяте число другого місяця, нуль друге. Температура повітря, ну, десь приблизно було плюс два градуси Цельсія, можливо, десь до п'яти. Позначу так. Плюс хай буде три градуси за Цельсієм визначають. Так, в мене було сьогодні хмарно, тому я намалюю кружечок і повністю його зафарбую.
Ось так. Була мряка і був вітер північно-західний. То я його ось так зображу. Ось сьогодні провели такі спостереження. Проведіть спостереження за погодою протягом тижня і кожного дня записуйте свої спостереження у, щоде, у, кален, у календар погоди, що у вас на сторінці сорок знаходиться. Ось таким чином. Повернімося до сторіночки двадцять третьої. Отже, які ж прилади нам потрібні, щоб вести ось цей календар спостережень? Підкресліть назву. Ну, щоб вести ось такий календар спостережень, який календар погоди, який ми з вами розглянули, дуже простий, то нам знадобиться лише термометр і, можливо, ще й флюгер, щоб визначити напрямок вітру. Але ми й самі можемо визначити напрямок вітру. Для більш ретельного, то вже потрібні будуть і всі інші прилади. А щоб заповнити календар погоди, достатньо лише мати термометр. Діти, а як ви думаєте, навіщо ж потрібно спостерігати за погодою? Перевірмо свою думку та прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Метеорологічні станції й супутники передають результати спостережень у метеорологічні центри. Український гідрометеорологічний центр розташований у Києві. Там здобуту інформацію аналізують і складають прогноз погоди. Це науково обґрунтоване передбачення її майбутнього стану. Синоптик – це фахівець-метеоролог, який аналізує атмосферні процеси і складає прогноз погоди.
Синоптики складають карти погоди, синоптичні карти, на яких умовними позначеннями й цифрами зазначають відомості про стан погоди в певній місцевості та в певний час. Ці позначення зрозумілі всім метеорологам світу. Метеорологічні центри країн надсилають інформацію у Всесвітню службу погоди. Така співпраця допомагає синоптикам точніше прогнозувати погоду.
Прочитайте ще раз навчальні одиниці, те, що записано червоним. Відтворіть з пам'яті і запам'ятайте. А з яких джерел ви дізнаєтеся про прогноз погоди? Коли для вас це важливо? Так, можливо, коли ви збираєтесь на прогулянку і вам важливо знати, як одягнутись. Чи то ви збираєтесь у подорож і також хочете знати, яка погода буде близь, близь, близьким часом. Ще в яких випадках це важливо? Так, цілком правильно ви кажете. Якщо ви збираєтесь подорожувати літаком, це теж дуже важливо. Також для тих, хто займається сільськогосподарською діяльністю, дуже важливо знати прогноз погоди. Та багато сфер діяльності потребують знання погоди. Отже, дайте відповіді на запитання. Чому прогноз погоди вкрай важливий для руху літаків, кораблів, автотранспорту, сільського господарства? Чому особливу увагу синоптики приділяють передбаченню небезпечних явищ, туману, шторму тощо? Чим народні прикмети відрізняються від прогнозу погоди? А зараз попрацюйте самостійно. Розгорніть карту погоди Європи, що на сторінці сорок другій. Розгляньте її уважно, прочитайте легенду карти і дайте відповіді на запитання письмово. Яку температуру повітря зафіксовано в Києві?
Побачили? Так, мінус два градуси за Цельсієм. А тепер розгляньте і скажіть, яким був стан неба над Києвом у той час? Мінлива хмарність, мінлива хмарність. І яке природне явище спостерігали на сході України? А на сході України в той час були зливи. Розгляньмо схему, що на сторінці тридцять дев'ятій. Присуваємося на сторіночку тридцять дев'яту і бачимо з вами професія метеоролог. Отже, що важливо для цієї професії? Розвинені математичні здібності, уміння аналізувати, уміння працювати з інформацією, уважність і відповідальність, навички роботи із сучасними технологіями та методами досліджень, навички спостереження за атмосферою та довкіллям, уміння працювати з новітньою технікою, досконале знання природних явищ і процесів. Обміркуйте, навіщо людині, яка мріє стати метеорологом, мати такі якості і здобутки? Повернімося на сторінку двадцять четверту. Повторимо вивчене. Отже, підсумкуємо. Прогноз погоди – це здогадка про її майбутній стан А, Б. Наукове передбачення її майбутнього стану і В. Народна прикмета про погоду. Що ж це таке? Так, це наукове передбачення її майбутнього стану. Ось що таке прогноз погоди. Виконаємо вправу восьму. Познач жанри усної народної творчості. Отже, усна народна творчість – це, так, це легенди, а ще, так, це і прислів'я, Це і перекази, і приказки, і казки, і загадки, і міфи, і пісні. Тобто всі ці жанри – це жанри усної народної творчості. А зараз порелаксуємо. Перегляньмо відеофрагмент з композицією «Гей, соколи» у виконанні колективу «Пікардійська терція».
Hej, tam gdzieś na czarnej wody siada na koń kozak młody. Czule żegna się z dziewczyną, jeszcze czule z Ukrainą. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoń, dzwoń, dzwoń. Wiele dziewczat jest na świecie, lecz najwięcej w Ukrainie. Tam me serce pozostało przy kochanej mej dziewczynie. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoń, dzwoń.
Розгадайте ребус. Крем. В слові кінь відкинули першу букву і вийшло слово кремній. Пригадайте, що ви знаєте про цей хімічний елемент? На попередньому уроці ми з вами якраз познайомилися. Так, робота супутників, зокрема метеорологічних, була б неможливою без установлених на них сонячних батарей. А основним матеріалом для їх створення є кремній. І хімічний елемент силіцій Це також пов'язаний з кремнієм, тому що кремній складається з атомів цього хімічного елементу. Силіцій, кремній запам'ятали. Отже, силіцій – темно-сіра, зі смолистим блиском тверда речовина, що не є металом. За певних умов проводить електричний струм. Пригадайте порядковий номер цього хімічного елементу і вкажіть стрілочкою, яку комірку будиночка слід поселити силіцій. І так, перевірмо, що ви дописали. Отже, чотирнадцять записали у віконечко, підписали назву силіцій і помістили у чотирнадцяту комірочку. От сюди. Отже, сьогодні ми з вами поговорили про те, як передбачати погоду, і пригадали хімічний елемент силіцій. На цьому наш урок закінчено, і я прощаюся з вами до наступного уроку. Не забудьте виконати домашні завдання до уроків сто вісімдесят чотири, сто вісімдесят п'ять і сто вісімдесят шість.